Вітаємо! Продається двокімнатна квартира в самому центрі міста Чернігова, район Центрального ринку, по вулиці Мазепи, 10. Розташована квартира на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа 44 квадратних метри. Квартира в житловому стані. Також є балкон. Є чудова можливість зробити перепланування та тим самим збільшити кухню і санвузол. Санвузол роздільний. Площа кухні 6 квадратних метрів. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.